Гостей дорогих ми вітаємо щиро, зустрічаємо з хлібом, ласкою, миром. Для вас відкрита хата наша біла, тільки б жодна кривда в неї не забігла. З хлібом у нас зустрічають гостей, хліб на весіллі цвіте в короваї, і кращого свята на світі нема, ніж хліб урожаю у рідному краї. Нашу вітчизну з давніх давен називають хлібним краєм. Бо люди, які тут живуть, українці, є великими працелюбами. Вміють гарно обробляти землю і ростити на ній хороші врожаї. Урожай хліба залежить від погоди, яку нам дає Господь Бог. Але найбільшою мірою і урожай хліба залежить від праці хлібороба, від того, як його вирощують і як ці люди дбають за нас, щоб у нас був окраєць хліба на столі. Святкування жнив, збирання врожаю, обжинки – це давня традиція нашого селянина. А які чудові обряди і звичаї приносить нам наша українська земля. Люди праці, їх любов до рідного краю.
Хто біля тебе усміхнись, усміхнись, тому, хто біля тебе усміхнись. Хто сьогодні тут в залі, всім привіт, всім привіт. Хто сьогодні тут в залі, всім привіт. Святого Духа, амінь. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа, амінь. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа, амінь. Ручки зложили.
Отче наш, ти, що єси
на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай буде царство Твоє, нехай буде воля Твоя,
як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні.
Тихенько і
прости нам провини наші,
як і ми прощаємо нашим.
винуватцям Не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
І
Амінь.
Хрестимося.
Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь.
На столі запашний, рум'яний, високий, знаю добре старі, малі, що до рук хліборобських неспокій. П'ять, шість тисяч літ до нас запах світі хлібом, і перший древ хлібода снідав і обідав.
Стих, стигне запам'ятний.
Тих незапам'ятних часів на столі сяде, скажіть святіші, що за хліб, чи будемо ми мати?
Голосно, чого ж так часто?
Часто хліб святий кидаємо під ноги, лежить він скривджений такий, всіх шляхах дороги.
Під ноги. Лежить.
Лежить, буває, під столом, під партою, під плотом, добути нелегким, том ще й политий щедро потом.
У нашій Україні врожаї найясніші, у нашій Україні і пісня на добро. У саду калина на полях жита, пісня журавлина, радість і журба, сонячна долина, стежка спориша, і співа пташина, як моя душа. Пшениця найбагатша, і хата біла, біла, неначе у вінку. У нашій Україні молитва найсвятіша і пісня солов'їна в вишневому саду. У саду калина на полях жита, пісня журавлина, радість і журба, сонячна долина, стежка спориша, і співа пташина, як моя душа.
Зростає коло золотий, налитий сонцем і небом, щоб ми вклонилися йому і багатіли хлібом. Кожен день і кожну мить, дай Боже хліб насушний, щоб ми могли у мирі жити і не були бездушні. Молись до хліба, не кидай, хай хліб спасінням буде, бо не черствіє хліб святий, черствіють тільки люди.
Є очко, що не слід, не вбачай маленьке очко, що не слід.
Бо пильнує Бог на міру, чи міцну ти маєш віру, не бачай маленьке очко, що не слід. Ти не слухай мале вушко, що не слід. Ти не слухай мале вушко, що не слід. Бо пильнує Бог на міру, чи міцну ти маєш віру. Ти не слухай мале вушко, що не слід. Не роби маленька ручко, що не слід. Не роби маленька ручко, що не слід. Бо пильнує Бог на міру, чи міцну ти маєш віру. Не роби маленька ручко, що не слід.
Кожди туди, де просить, він іде туди, де косить. Кожди туди, де жнуть, він іде туди, де жнуть. Друге ми його не просим, по ливалках воду носим.
Падали краплинки з неба на діток, крапельки, краплинки нам не заважають. Весело, весело у танку кружляють. Крапельки, краплинки нам не заважають. Весело, весело у танку кружляють.
Цей день животі починає, та на так хазяїном, що те, що хаті вганяє. Їдь жаданий в хаті, з тих часів, коли навчились його виявляти, йшли роки, мінялись люди, цінності губились, тільки хліб незломна цінність, в цьому наша сила. Хліб усьому голова, хліб, як сонце кажуть, хліб – це спокій, мир життя, хліб – це справжня радість. Долоні пестять сходи, як мати пестить немовля. Всім бажаємо здоров'я, творчій праці і житті, міцно тиснем руку тяжчі, ваші руки золоті.
Бугі, бугі, окей! Бугі, бугі, окей! Бугі, бугі, окей! Ліву ножку покажи, ще руками помахай, добрі друзі, привітай. Ми танцюємо бугі-вугі, повертаємося в крузі, і всі разом плескаємо так. Бугі, Бугі, окей! Бугі, бугі, окей! Бугі, бугі, окей! Вийшли в поле косарі, косять ранком до зорі. Гей, лути косарі, бо не рано почали, хоч не рано почали, та багато утяли. До обіду покосили, гострі коси потупили. Гей, лути косарі, бо не рано почали, хоч не рано почали, та багато утяли.
Спочивати.
До обіді спочивали, гострі коси поклепали. Гей, нути косарі, бо не рано почали, хоч не рано почали, та багато утяли.
Закидли ще співають.
Колобок, жовте поле, жовтий сніп, жовте листя, жовтий гриб.
Жовте поле. Голубий.
Голубий це небо, річка, у вінку блакитна стрічка, сині очі мало діти, голубі в полі квіти.
Помаленьку хату.
Ножки догори, козачки.
Бо прийшла весна, бо прийшла. Дівчатка весела.
Дівчатка, буде хлопчики.
Буде, буде.
Буде хлопчики.
Головки на бік.
Помаленьку, помаленьку. Козачки, ручки на коліна, на пояс, на пояс.
Вася весело.
Помаленьку.
В небі місяць, неначе човен, човен без весла, човен без весла, човен без весла, а на землю приходить знову ніжна чарівна, ніжна чарівна, дівчина весна, і танцює вона на спокою не зна, спокою не зна, спокою не зна, і співає свою веснянку ніжна чарівна, ніжна чарівна, дівчина весна. Дівчина, дівчина, давай, Вікуся, звідки приходить, ніхто не зна, звідки приходить, ніхто не зна. Дівчина, дівчина, юна весна.
Турку на базар,
Понесла. Ля-ля-ля, ля-ля-ля. Взяла баба чуба курку на базар понесла. Злетів з неба яструб, украв баби курку. Біжить баба, репетує, віддай мені курку. Дай, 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 дай. Біжить баба, репетує, віддай мені курку. Чоловіче Юрку. Не чує чоловік? Чоловіче Юрку, поможи мені відібрати у яструба курку. Тю, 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 тю. Поможи мені відібрати у яструба курку. Біжить баба, біжить, нічого не бачить, тільки чує по дорозі курка кутку даче. Ко-ко-ко, ко-ко-ко. Тільки чує по дорозі курка кутку даче. Діма, голова догори, Діма. Робимо арочку. Діма.
Анка, Анка!
Свята гарно. Йшла до волі. Танцюємо, дівчатка. Ти перед ворогом своїм
Співаємо. Дівчатка, співайте, хлопчики.
Ти
Зірок, йшла крізь терна,
Співай, йшла крізь терна, ти душа сіяла добро,
наче зерна,
наче зерна, ще на світі країна, де червона цвіте калина, гори, ріки і полонина, це моя Україна, ще на світі одна країна, найчарівніша, як калина,
Разом квіточки Ручки рівненько. Слушай, ручки догори.
серці вона єдина, це моя Україна. Дівчатка, є на світі одна Країна, найчарівніша я калина, гори, ріки, полонина, це моя Україна. Нехай мене її війна, нехай завжди сміються діти, хай квітнуть квіти навесні, нехай завжди пісні лунають, дзвінки веселі голосні, нехай завжди сміються діти, хай квітнуть квіти навесні, нехай завжди пісні лунають, дзвінки веселі голосні, нехай завжди нам сонце світить, хай небо буде як блакит, гукнемо разом мир і дружба, хай над планетою летить.